Головне державне свято країни – 21-ша річниця незалежності – пройде в національному стилі. Святкові заходи в місті розпочнуться ще 23 серпня. Так, о 10-й годині відбудеться урочисте підняття державного прапору, а о 14-й кращі працівники міста будуть відзначені почесними грамотами та грошовими нагородами. Самого ж 24 серпня розпочнеться грандіозне святкування.
Святкове дійство в національному стилі, яке має назву «Фестиваль українських мистецтв та культури «Подільська пектораль». Фестиваль буде проходити на площі імені Василя Стуса. Там буде розташовано кілька концертних сцен, концертних таких майданчиків.
Організатори фестивалю – Вінницька обласна та міська рада, благодійний фонд «Велика родина» та Подільська громада. За основну ціль ставлять розбудити живий інтерес до мистецьких надбань та історичної спадщини країни.
Перше, ми намагаємось презентувати українське сучасне мистецтво в європейському контексті. Тому що ми, на жаль, трактуємо культуру з двох позицій. Це національна культура, фольклор, або класична культура, балет, опера і все, що до цього належить. І сучасна культура обділена увагою.
Програма фестивалю об'єднує в собі музичні, освітні та виставкові дійства, серед яких і майстер-класи, і показ короткометражних фільмів за творами Великого Кобзаря. Але особливої уваги заслуговує велика сцена.
Буде відбуватись концерт двох великих академічних колективів, а саме Національний академічний оркестр народних інструментів України та Академічний симфонічний оркестр «Інсоль Львів», які будуть виступати під орудою лауреатів Національної премії імені Тараса Шевченка, професора Віктора Гуцала та Героя України, народного артиста України Мирослава Скорика.
Не менш важливою складовою фестивалю є художня виставка «Наш Тарас», яка відбудеться в приміщенні торгівельно-промислової палати та буде приурочена до 200-річчя Тараса Шевченка. Завершиться свято грандіозним феєрверком. Тетяна Соловей, Віталій Демець. Новини, телеканал «СМАРТ».